Я тобі буду кидати кожну команду по одному разу, ти її описуй, відкривай ПГГ і будемо починати.
Перші у нас Фенікси. Судимо по ПГГ спочатку, да? Тобто я бачу, що тут є Emerald, Silver, це бронза чи це Iron? Що тут написано?
Що написано Iron 1.
Це Iron 1 і дві голди. Я їх особисто не знаю. Ти кого знаєш тут?
Ні. Ні, нікого не знаю.
Та ми тут нікого не знаємо, ПЛ в них, ну.
Я б сказав, що якщо брати досвід, скільки вже було, три турніри UGL? Да, мені здається, для цього формату це Ело, по суті. Ну, я б теж сказав, якби було б full Emerald, я б теж сказав, що було б нижче середнього, тому таке. Команди такого типу дуже залежать від того, взагалі, як вони грають командною і чи вони взагалі командні гравці. Бо може бути full stack, я думаю, що може бути full stack емеральдів, але вони все одно можуть програти з full stack у золота із-за того, що в золоті, можливо, був колись там чувак з Даймонда, або чуваки, які, знаєш, абузять двох героїв, і вони на цих двох героїв тупо розматують і в такому дусі.
На жаль, якщо ви прокаєтесь проти якихось даймондів умовних, то у вас шансів вийти з лінії мало, хіба що у вас це смурф аккаунти якісь. Наскільки я знаю, не, ну, такого не можна робити. Якщо мені ще в очі кинулося, у них є саппорт, у них є ТК, у них є мідлейнер і у них два топлейнера. Як на мене, лісник — це найважливіші, ну, важливіші частина команди, <laughs> ну, будемо чесними. Є Нік Спекс, куди ми відправляємо.
Я думаю, це tier.
C tier, я думаю, D tier, ні?
Мені здається, якщо буде команда full умовно з золота, чи full умовно з срібра, чи айрона, то вони більше заслуговують на D, ні?
А давай поставимо поки в C tier, потім якщо ще виправимо. Так, карандашиком записали.
Тоді,
Наступна команда називається Hinklok Hink. Тоді виходить, що ми дивилися на Hinklok Hink, да? А оце насправді Френделімон. Окей, давай <laughs> переоцінювати тепер Френделімон. А зараз ми дивимося на цього. Зараз ми дивимося на першу команду, яка, нагадую, називається Феніксами. А мені здається, що стало гірше. Значить, Фенікси тоді йдуть вниз, а Хінклоки йдуть вверх, правильно?
я думаю, Феніксів D tier.
Зірка сьогоднішнього стріму, можливо, це фанат Кіресу.
Да, ну зразу S плюс tier.
Можна навіть не дивитися ОПГ, я думаю, просто я стільки поставив на них.
<laughs> Ні, насправді відкриваю. Подивимося, що вони там начудили. Ця команда зараз шукає заміну лісника. Ця команда, якщо умовно була б на якийсь B tier, то вона би трошки би нижче показалась. Але якщо так подивитись, я думаю, вони хороші середнячки. У них вони дуже-дуже багато зіграли. І, в принципі, мені здається, на цьому вони можуть витягнути.
Вони показували дуже непогану гру проти команд, які були трохи сильніші за них. Я тут новачок, розповіси, будь ласка, що це за турнір. Це турнір від UGL. В ньому можна зареєструватися всім, у кого є команда. Якщо немає команди, можна знайти команду в спеціальному каналі. Збираєте команду, йдете на кваліфікації. Три кваліфікації. За перше місце в кваліфікації ви зразу попадаєте на плей-офф.
Тобто проходять три команди, які виграли квали, і команди, які набрали найбільше балів. Таким чином складається плей-офф, і вже там розігруються великі призові.
Якби в них був би їхній лісник, я їх би поставив в A-tier, але я думаю, поставити їх в B-tier зараз буде найкращим варіантом.
Угу. Тобто full награний стак D1 лише на один tier вище стаку сільверів, так питання. Та, Лайкен, це хороше питання, можливо, тут треба буде додати F-tier. Так, команда Alpha Movers. Ну що, ця команда виглядає солідно. Значить, хто тут у нас взагалі в команді, щоб було більш зрозуміло? Дуже сильний топлейнер індивідуально, але як тімплейний гравець, він, ну, взагалі ніякий, якщо чесно.
Плюс їхній лісник, Хантер, коли він грав навіть проти тих самих Emerald Prisoners в там польських лігах, то його теж не дуже сильно вважали good гравцем, він теж дуже багато тролив.
Так, я мідера також перший раз бачу, зате я знаю їх ботлейн, саппорт мейнить в основному там у тілок, да, там Луло бачимо, Карма найбільш награні, дуже багато ігор.
Я б сказав, що це насправді та команда, яка може бути фаворитом. Я думаю, це easy S tier.
Поки що олівчиком. Так, ну, в принципі, у нас плюс-мінус одностайно, тому ми відправляємо команду Alpha Movers з улюбленим другом Купайса в S-tier. Наступна команда у нас Pew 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 PPP. Що ми бачимо? Бачимо, є Emerald, Голда, Silver і дві бронзи. А що по ролям? У нас є лісник, є мідер, є ADC, є топлейнер, і, я так розумію, на саппорта відправлять цього молодого. І якраз найвищий по рейтингу це лісник, що для мене є плюсом в командах, тому що лісники, вони зазвичай найкращі шотколери по грі. Але overall у них ело досить таки середненьке, нижче середнього, да, і десь на рівні Хінклока, якщо я не помиляюся.
Я думаю, можна поставити їх або в low C tier, або в high D tier.
А поки що задоволеним листом, що у нас далі на черзі? Це команда з назвою Цивілізації.
Ну, теракотова армія — це взагалі прикол з Китаю пішов.
Так, ось наша теракотова армія. Так, а що у нас є?
Угу.
У нас є main топлейнер на топлейні, мідлейнер український, мастер тір, адешник. Ну це насправді аргумент. Тобто у нас є Евіл, Вася Сєш.
Угу.
Вася Сєш буде грати, 49% вінрейта в Даймонді другому.
Якраз в двох сплітах, які виграли Емеральди, був їхнім лісником, тому це теж трошки йому дає в карму плюс.
Так, ну поки Пайса говорити тут нічого, в принципі, decent support, який вже ретарнувся з Competitive Ліги, так іноді пограє, стрімить вже майже не стрімить, тобто Локу там трохи пограє, я знаю, але overall тримає своє ело, тобто на свій мастер грає спокійно.
І ще Саб'їк взяв Diamond 4, тому теж його не можна списувати.
Сабгік, до речі, виріс просто неймовірно. Він уже, ну, Diamond. Це просто insane ріст, і мені дуже цікаво буде подивитися, якщо він це покаже.
Да.
Але поки що ми оцінюємо цю команду.
Да. І вгадай ще, хто його коуч?
Ресо?
Ні, ні.
А, Я?
Ні, ні. І не Wildcard.
Елегант?
Ні, ні, ні.
Блін, я б ще коучів не знаю хороших в країні, вибач.
Ну ладно, добре.
<laughs> Ладно.
Давай тоді на. Мені здається, команда overall fine, і я б даже поставив їх в A-tier.
Тобто ти не вважаєш себе контендерами на перше місце ніяк, да? Але добре, поставимо поки що в A-tier. В принципі, у нас от тут всі ніші позаймали вже всі свої команди. І можемо переходити тоді до next команди. Горнізон. Так, Горнізон. Що тут у нас? Абоба from UA, Імператор, Регет, Девайс і Морелік. Всі ці ніки мені знайомі, але я не можу сказати, що вони мені знайомі як топ-плеєрів, як топ-команд.
Угу. Я пам'ятаю, вони або виграли один раз Фанаток, або один раз виграли North Stars з цим іншим складом. І мені здається, в них є потенціал. Особливо мені дуже імпонує Адашік їхній, тому що він дуже-дуже відповідально ставиться до підходу, і він дуже багато трекає людей, дуже багато думає над драфтами, і він в цьому плані досить великий молодець. У нього ще, бачиш, у нього досить непогані піки для компетитива зараз.
Імператор, я, в принципі, його знаю, це топлейнер, який свій топлейн завжди непогано відстоює. Тобто, ну, я нічого прям такого особливого не бачу від нього, що він там прям solo carry, але він, наскільки я знаю, ніколи і не програє лінії, а проти опонентів слабших він може розігнати свою лінію нормально і внести impact.
Мгм. Дивлюся взагалі на його champion pool. Я просто дивлюся на його champion pool, і мені зразу в лице викидається якийсь Адам.
Так, ну взагалі ще ПЛО взагалі. У нас ПЛО, Імператор у нас топ-гравець ПЛО, 150 ЛП Mastery. Далі у нас два Даймонда, це у нас мідлейнер та АДК. Лісник Емеральд, ой, лісник Платина і Емеральд Саппорт.
Ну, не знаю, поки що виглядає досить специфічно. Мені здається, що вони точно сильніше хінлоків, але не сильніші фанаток Ресу, тому я б, напевно, їх би просто в один tier з фанатками поставив.
Така ситуація, що до мене B tier насправді найкрепенький тут. Я прям впевнений в них, що вони виграють всіх знизу і програють всім зверху. Тому поки що так поставимо, я згоден. І, в принципі, на цьому поки що все. По гарнізонам, а ми будемо наступну команду. Наступна команда називається Poor Man's Rose.
І, до речі, це команда з, напевно, найлегендарнішого цього турніру. Це легендарна команда, вона раніше була Sigma Squad, мені досить цікаво почути, чому вони саме перейменувалися. Але, да, бачимо, що в них команда буквально всі емеральди. Емеральди не високого рівня. Я знаю, що їхній мідлейнер був в Даймонді нещодавно, але був і є, це теж дуже різні моменти. І що в них із такого прикол в них в тому, що вони трошки свічнулись ролями, тому що, наприклад, якщо ми будемо дивитися по першому хлопцю Баку, Макс його звати, він буде грати на міду. Овермік він буде грати на дешніку, Чапалах в лісі, Тарган топлейну на топі, ну, Джуніор, звичайно. І Ян, топ із Lost, він буде грати на саппорті.
Слухай, ну, це реальні Emerald Prisoners.
<laughs> <laughs> Це реально Emerald зараз.
Ми їх знайшли після. А коли у вас рівний стак, то це означає, що коли ви плюс-мінус одного ело гравці одного рівня і ви граєте разом, то мені здається, що ви більш налаштовані грати командно, у вас менше такого майндсету треба їх закерити чи щось таке. І у вас більше майндсету, що ви граєте командно, тому що можете покластися на людей, тому що вони грають приблизно так само, як і ви, тобто ви очікуєте від них те, що ви могли б зробити ви.
Мгм. Я думаю, це хороший take, тому що, знаєш, не виділяються якісь гравці поміж іншими. Є така дуже погана в гравців, особливо rookie, новачків, що вони думають, що я зараз попав в команду, я, умовно, найнедосвідченіший, я буду менше давати інформації, менше буду давати колів, і моя команда, вона більш на більшому досвіді, вона має це все казати. Да? І виходить так, що новачок сидить мовчить, а всі інші намагаються якось його налаштовувати або якусь інформацію давати. І це досить погано для команд, тому команди, які, як ти правильно зазначив, які всі плюс-мінус на одному рівні, це дуже хороша відповідальність, що вони, знаєш, будуть всі якось комунікувати, всі давати інфу і якось на одній хвилі намагатися грати. По героям, мені здається, прямо ж такого мало що сказати, тому, напевно, зразу будемо їх рейтити як команду.
Да, дивись, вони full емеральди, але там є swap лініями. Мені здається, що вони послабші номінально фанаток Лісу Гронізон, але мені здається, що вони все ще посильніші, ніж Глока.
Але я б їх не поставив би B-tier насправді.
Я би насправді спустив на отак от, на одне нижче, і поставив би це tier їх.
Просто це, знаєш, вже виглядає, як будто ми для кожної команди виділяємо певну оцінку.
Ну це поки що так, да? Тому що, ну, ти дійсно, от, ти просто правий, що ти їх би не ставив, ну, ти би їх не ставив сюди, але ти б їх, ну, не хочеш ставити сюди, я думаю.
Да, Yur4ik, я думаю, ти правий в цьому плані.
Next команда купаєш Hunting Wolf.
Next команда. Дуже їх давно не бачили, мої дуже великі друзі, тому дуже радий, що вони зібралися такою командою і будуть знову показувати перформанс. І в них склад, до речі, досить непоганий, мені здається.
Побачив Бодогазу в команді, ну це мінус поінти зразу. Що тут у нас? Три Даймонда, два Емеральда. Значить, дивимося, у них є топлейнер на топі. У них є Кірсон на саппорті, мейнит. Францеско, Ейс, whatever там, це АДшник, це Андербро на АДК. І Кірсон з Андербро це, в принципі, вони давно разом грають, тому вони зіграні.
Легенда.
В лісі Фелсер, я його, до речі, знаю, але не так, не особисто, а просто я його прям, ну, бачив, да? Бачив, знаю. І Хрес was Taken на міді, це щось знайоме, але я його не знаю.
Ну, те, що я хочу сказати, це, напевно, ця команда буде повністю грати навколо Одешника і ботлейна, мені здається. Тому що і Кірсон, і Андербро, вони дуже багато грали, їхнє комбо дуже сильне і цікаве.
Потужне.
Я думаю, я поставив цю команду дуже легко в B-tier. А я думаю, це easy B-tier, даже і немає що і казати, по суті. Плюс мені подобається саме чемпіон пул Одешника, тому що в нього досить скейл.
Філі.
Тому що в нього є scale герої, і ці scale герої зараз всі меті, де, умовно, якщо ви ботлейн не забузите, вони дуже сильні.
Афелій топ-чемпіон, проти нього мало хто вміє грати, тому що чемпіона майже ніде не пікають. Зері гарний гіперкері чемпіон, хоча overall тут понятно, що тут не буде утілки на саппорті, тут буде якийсь треш, пайк, там, зрозуміло. Але тут є герої, які можуть це фоллоуапити, наприклад, та ж сама Кайса, Варус, тобто зв'язка на боті буде дуже сильною, від нього можна грати. Ну і топлейнер, в принципі, що тут? Я бачу, що він на Грагасі багато грає, як Санти у нього, тобто weak side, непоганий weak side player може бути, тому
Я думаю, easy B tier.
так, я згоден з тобою, що це B tier. Наступна команда називається Homeless. Так.
Мені подобається, що в них два гравця мейнять Ясуо. <laughs> Ну, бачиш, 100, 168 ігор і 67.
Причому непогано обидва winrate. А, так почекай, не тільки Ясуо, почекай.
Ага. <laughs> Ще Йони.
У них топ-3 герої однакові.
А може, це взагалі одна людина грала на цих аккаунтах?
Ти знаєш, це як чел, який на Дрейвені з Юмічкою там апнув в соло граючи, <laughs> ногою на Юмі клавіатуру натискав.
А, да-да-да.
<laughs> Ой, так, ну ладно. Давайте подивимось по тому, що у нас є. У нас є два емеральда, є платина. І давайте допустимо так, що це зіуни плеєри, вони приблизно рівня, як ці гравці, і тут будуть просто, ну, да, два емеральда, там платина, ну, допустимо, дві голди, да, умовно. Є питання, як ми будемо їх оцінювати. Я їх не знаю нікого, ти так розумію також. Пул у них дуже цікавий, при цьому я бачу, що тут два, ну, тобто тут, не знаю, тут у них три мідера просто, чи що. Тут, можливо, хтось може з мідерів на АДК піти, і тоді цей буде лісником, Коттарай, от якого нічого не відомо, крім того, що він зіграв на твічі з... А, ні, це не той. Це взагалі на АДК щось грав. Ой, коротше, це, походу, просто так зібрався так піти пограти, навряд чи вони зіграні, по ело також не дуже високі, я б їх оприділив кудись в D-tier чи C-tier.
Я думаю, в C tier їх ми не можемо ставити, тому що є два варіанти. Або це, як ти сказав, ЮНЕ гравці, або це просто гравці, які умовно не грають, да, і просто вони там колись грали півроку в LoL і просто їх взяли в команду, бо вони умовно друзі, там якоїсь компашки.
Угу.
Тому я би їх поставив в C tier з натяжечкою. В D tier з натяжечкою.
Да, я б їх D-tier не з натяжечки поставив, а просто в D-tier. І ми готові на наступної команди. <laughs> Команда називається Udyr Top No Troll.
Ну, що сказати, це команда, напевно, теж на есочку зразу.
На есочку зразу.
Да.
Ти прям зарядив. І ми навіть команду не встигли побачити. Ага.
Так. Це команда з Фаніком і Комацу. Напевно, саме більше питань буде до і Фаніка, і Комацу, тому що, по-перше, Комацу більшість грає на утілках, плюс MRL 2, да, тобто уже питання, наскільки Комацу як саппорт, а в тімплеї саппорт суперважлива ланка. І тут вже питання, наскільки, наприклад, лісник зможе комунікувати з Комацу.
Так.
Але подивись ще й на лісника. В них, дивись, у них лісник оцей Албі Вормап, напевно, а АДшник в них теж support player.
А хто у них лісник? Але давайте подивимося тоді по реаліям. Значить, топлейнер у нас Грандмастер. Я так розумію, це якийсь імпорт.
Так, це, напевно, поляк.
800 ЛП. Це, я так розумію, АДшник тоді буде, якого 6 КДА на Лулу. Ну, слухай, я би якусь Лулу намі лінію заражав просто і розвалював всіх, ні?
Ну, ти хочеш сказати, що якщо ботлейн буде слабкою ланкою, це не сильно буде грати в міті?
Да, я не думаю, що це буде погано, я не думаю, що це буде критично, тому що ботлейн зараз один із найважчих найважчих ліній для булінга, скажімо так. І якщо у тебе сильний топлейнер, у тебе сильний лісник, нам тут Фанік пише в чат, що Дзюба машина, що він тофив Ефіджі вже рази 4. Да, тобто, якщо у вас сильний топлейнер, у вас сильний лісник, який може грати цим топлейнером, то snowball на топі набагато важче зупинити, ніж snowball на тому ж боті. Тим більше, snowball на боті взагалі важче почати навіть, ніж на топі, умовно кажучи.
Що подивись, які герої має Дзюба, тобто сноуболити цих героїв дуже буде сильно.
Ну, це insane. Це просто insane. Кайла, ну Кайла то менше сноуболний, звісно, герой, але там Ксанте, Yur4ik, ТФ, оцей Удір, Райс, я не знаю, як це зупиняти, якщо це дуже сильний. Так, Енві, який зараз на АДК, норм себе чухає на АДК і мейнив його. Ага, тобто на АДК у нас, в принципі, людина щось та розуміє грати. А Фані Смурф у нас що, на мід іде чи що?
У нього є деякі герої мідові. В нього, наприклад, є та сама Діана, можливо, якийсь Вуконг вилізе. Ми знаємо, що Давід Сонік на Гвині грав, теж досить непоганий mid опція, якщо деякі матчапи.
Тобто ми дивимося між цими двома командами, чи можемо поставити цю команду в S tier до них, і поки що я дивлюся, ніби можемо. Тому що ботлейн у цієї команди також не те, щоб виглядає на фоні команди сильно, да? Тобто вони, в принципі, evenly matched, да? Тобто у них трійка топлейн проти трійки цієї, єдине, що це autofill на міді, да? Тобто, можливо, тут буде мід сильніший.
Я і цього. Мені здається, на цьому моменті, коли в них два автофіла в команді Фані, плюс саппорт, який не грає нормально на енгейджерах, я думаю, це A tier. Я не хочу там принижувати чи якось поки що погано щось сказати, але поки не поміняють як мінімум АДшника, я думаю, це 100% A tier.
Я би, чесно кажучи, їх в S tier посадив. Так, я думаю, що все-таки S-tier, все-таки просто банально по ЛПшечкам.
На команду Фані.
Плюс, ну, у нас інфи зараз багато про неї немає в плані, ну, геймплею, тобто ми їх так не бачили багато. Тому можемо тут судити лише по ЛП, а по ЛП вони виглядають як ці чели. Ну. Spirits of the Bloom. Так, Spirits of the Bloom. Що у нас тут? Є Diamond, є Master і три платини. Навіть не Emerald, а платини. Дуже такий Як на мене, розкид, да, по ЛП?
Дивний стак. Аніс Заса саппорт, і бачиш, у нього один
Серафіна.
наіграний Серафіна, одна наіграна, тому.
Да, тут уже потім, тобто тут є АДК, да, чемпіони, тут є ботом саппорти.
А, в них прям лісника немає такого вираженого, да?
Ага, ну це взагалі погано.
І бачимо, і по останніх іграм бачимо, що саме Вардусік іде, грає на лісниках. Бачиш, там Седжані, Вієго, Трандл.
Ні, ну <laughs> Бардусік в лісі — це не те, що я хотів бачити все в солоку, <laughs> одразу скажу.
Да. Знаєш, це знаєш, якісь вайби якоїсь муля, який грає на просто героях затичках, там Маокай і всяких і так далі.
Він мене запам'ятався як стабільний топлейнер, тобто от у мене хороші з ним ці асоціації, скажімо так.
Мгм. Мене теж про цього дочника взагалі перший раз бачу. 250 ПТСиків, прикольно. Але навіть якщо ми так подумаємо, то команди, де колять адешники, вони насправді не завжди вінчаються успіхом, тому що дуже багато адешнику треба віддавати зусиль на свою лінію, на фарм, на позицію, ще й коментувати якісь плаги.
Угу.
І я надію, що в цій команді не буде того, що я розказував про якусь з команд, що умовно всі будуть надіятися на АДшника, а АДшник в певний момент він просто від прешеру ворогів не зможе нормально сказати якусь корисну інформацію або заколити, і його команда занадто сильно буде надіятися на нього. Да? Тому такий теж є момент в командах, і надіюся, що такого в них не трапиться. Я думаю, їх можна вже оцінювати. І Spirit of the Bloom.
Ну, вони виглядають мені як на C tier, якщо чесно.
Я теж думаю, між B і C тіром, але якщо подивитися, в C тірі full Emerald Stack, в цьому стакі є один МТ, одна decent Diamond, і я б сказав, що Ніхо теж decent гравець.
Так. Ну, тут три платини. Угу.
Я не знаю, чому він так низько сидить, але мені здається, механічно він грає непогано. Але якщо ми беремо тих самих фанаток Ресу, да, типа, з їхнім full. Ну, по суті, фанати Ресу були full, ну, всі мастера були. І ми тут ставимо разом з ними, типа, трьох платін.
Так, це питання.
Напевно, поставимо C tier.
Питання, може, ми Гарнізон надто високо поставили, якщо чесно.
Да.
Ні, нормально, я думаю, що Гарнізон тут, але тоді ми в C tier впускаємо швидше за все цих.
Ні, я думаю, Гарнізон. Да.
Ну так, це C tier.
Да, я думаю, в C tier.
Це все-таки C tier, да, я тобою тут згоден.
Остання команда, і досить цікава команда. Якраз перший раз нас візьме цей лісник. Він досить в українському ладдері, я б сказав, що впізнаваний. Його багато хто знав і бачив більш таких high-elo українських гравців. Це буде пан Ніджі. Чи це він? Ні, Райдер топ 100% брав Challenger, а Ніджі, мені здається, Грандмайстер брав піця. Відкрий зараз в Ніджі його OPGG окремо. Ага, тобто він майже гема брав. Ну, коротше, да. Якщо вертатись, то, по суті, ця команда, я думаю, легко виглядає на A-tier. Я б не сказав, що вони дотягують до S-тіра. Мені ще до кінця не подобається playstyle самого Качкодзьоба, тому що в нього playstyle досить фліпний. І він може дуже часто свою команду забайтити на повну фігню. Да, в принципі, з його champion pool ом, я думаю, йому треба багато уваги буде виділяти. Ми знаємо, що ворує Віксайдер, подивись нього Джинкса, Фелій, Зері, Твіч, Смолдер.
Ну, до речі, от він мене не асоціюється з Віксайдером по менталці, як би це сказати. Тому що я бачив у нього не геймплей Віксайдера, да? Тобто він навпаки, він хотів би, щоб ним грали. Я думаю, що вони до S-tier, на жаль, не можуть не дотягнути. Тому що от по Ело, да, по Ело вони на S-tier натягують, як на мене.
Ні, вони точно не S-tier. Так, Пелу вони на S-tier.
Але мене хвилює, да, мене хвилює, що вони як пазли, які не підходять одне одному. A-tier, але, ну, також дуже, дуже хороший потенціал, мені подобається. Такий у нас лише такий вийшов tier list, ну, доволі такий, як сказати.
PPP versus Phoenix, давай подивимося.
Закриваємо зараз.
Прям сильно углублятися не буду, тільки через те, що тут є платіна, я поставлю, що за них.
Окей.
Давай тоді.
Далі Шінклок проти Homeless.
Я пам'ятаю, що Хінклок вони були прикольніші. Ну, давай чисто поставимо цих краще, тому що просто є на що дивитись умовно.
Ну, так воно і стояло, в принципі. Good.
Full Емеральди проти одного Мастертіра.
Це Full Manfron, це Full Emerald, да, проти Мастертіра і Платин. Ой, важко. Але тут лісник автофіл. Так, ну, тут так і поставили, правильно?
Я думаю, так і поставили, да.
Так.
B-tier. B-tier, мені здається, найцікавіший.
Ну тут важко буде, тут дуже важко буде.
Починаємо з фанаток. По-перше, в них на ліснику автофіл. І по-друге, тут питання, наскільки зможе, ну, соло лінії гепнути. Тому що поки що, мені здається, з соло лінії може саме більше гепнути, це якраз Кагамі. Мені здається, прикол Hunting Wolf в тому, що якщо вони лейнфазу вистоять, їм буде набагато легше гру виграти, чим фанаткам. Він казав так, типу, дивіться, коли треба доджити, коли не треба доджити ігри. Коли треба доджити, якщо ти бачиш, що в тебе, наприклад, ОТПшник, і ОТПшнику забанили героя, або він взяв іншого, віднімайте 500 ЛП. Якщо чувак автофіл, віднімайте 1000 ЛП. Зараз що в Пардона, в нього десь Diamond 4, і це мінус 1000 ЛП, це десь Emerald 4. Да, мені здається, Фелсер буде покраще. Плюс подивись взагалі на Champion Pool Фелсер. Це просто ідеальний для лісника, ні? Тут є Вай, тут є Пантеон, тут є.
Шампул у нього прям без питань, це просто гігачат шампул. Тобто, Гарнізон тут ззаду, Hunting Wolf тут спереду. Окей, перейдемо до A tier у. Тут є дуже цікаво. Terracotta Army проти North Stars.
Саме в цій грі дуже буде залежати комбінація лісника плюс саппорта, тому що це, по суті, те, що веде всю гру, і як вони будуть між собою грати, так вони будуть вести. Тому я б сказав, що ну, звичайно, що я з Васею набагато сильніші за Ніджі з Сабгіком, і якраз саппорт — це та роль і ті гравці, де ви імпакту можете взагалі не відчувати, але це такий буде жорсткий pressure з всього, що просто чуваки не зможуть нормально грати і не зможуть нормально себе показувати. Якщо брати ідеальну гру, в нашій команді буде набагато легше, але point в тому, що в моїй команді є дуже багато людей, яких без досвіду хорошого.
Угу.
І якщо в когось не піде гра, то дуже буде важко камбекнутись.
Ну, ми теж не знаємо, чи є досвід у топлейнера, тут не знаємо, чи є досвід у лісника. Швидше за все, ні.
Угу.
По ЛП вони виглядають набагато сильніше, ніж ви. Тобто єдиний перекос в саппорті.
100%.
Але мені здається, як команда ви будете посильніші. Тобто я вам все-таки, мабуть, якби я ставив просто зараз була б гра ви проти них, я би ставив свій Twitch point, я би, не поставив на вас. І лишалася топ-зв'язка, це Alpha Members проти Udyr Top No Troll.
Я б не сказав, що FG прям крутий гравець, тому, типу, я повірю.
Ну він не так. Насправді, мені от здається, що тут проблема в тому, що це мені чимось нагадує matchup Марта з Ефіджі. Да, де проти Ефіджі який досвідчений гравець, якого є який є великий пул чемпіонів, який грає розумно, і Ефіджі проти цього чокає просто. Тобто ти думаєш, що лість також за командою Удіра?
Ну, подивимося взагалі, як буде. Можливо, Хантер просто погано грав, бо він не привик від прешеру, наприклад, як в солоку, да? Бо в солоку чуваки, може, просто там прешерять умовно лінії і на цьому виігрують, а його не прешерять. А в компетитів, типу, самі лінії прешерять лісників, да? Типу, якщо в тебе мідлейнер не може взяти пріо в кожній грі, то ворожий мідлейнер просто бере пріо і йде в твій ліс. Да? Один вард, все, в тебе вся стратегія може рухнути.
Угу.
І в цьому теж може бути дуже великі нюанси. Тому подивимося просто, як будуть відігрувати, і поки що важко сказати, хто сильніший, але мені здається, завжди, завжди, завжди в ці, якщо вони будуть грати між собою, то дуже буде вирішати топ.
Ну,
Хто зможе забузити топ, той буде більше мають шансів виграти, і Дзюба просто виглядає індивідуально більш стабільнішим.
Ну, з мого досвіду з Effigy я не хочу виставити на перше місце. <laughs> I guess. Це зрада Effigy трошки виходить, але я все-таки поставлю ось так.
А ти, напевно.
Так, guys, переходимо до Magic Easy Power. Це команда full дівчата, жіноча команда нашої України, просто ледь не національна. І виглядає вона якось так: значить, три голди, платина і емеральд.
<laughs>
Я знаю, що цей емеральд player на АДК actually дуже непогано грає.
Але цей Emerald Player буде грати на саппорті. І в цьому, мені здається, найбільша проблема, тому що от всі, хто знає цю гравчиню і Ресу її коучив, всі дуже хвалять її перформанс, вона дуже грає круто.
Sacrifice. І я скажу, що це також, мені здається, що це також не платина 3 player, але я бачу одну проблему, і це в тому, що Ірелія просто можна забанити. Це, звісно, не чесно. Я би взагалі, якби міг, я ввів би в турнір правило, то якщо баниш море Ірелію на турнірі, то на призові можна не розраховувати. Мені здається, є проблема в тому, що вона може розіграти механічний момент, вона знає свого героя, на якому вона грає.
Я би їх поставив навіть на перше місце до тіру.
Ось такий от вийшов у нас тірлістик. Всім дякую, хто дивився. Копар, тобі окремо дякую, що таку замутили колабу. Сподіваємося, ми потім будемо оцінювати, як ми оцінили <laughs> команди, I guess, і, ну, можете нам поставити оціночку за це.